Держсекретар США Ентоні Блінкен із візитом на Близькому Сході. У п'ятницю під час прес-конференції в Тель-Авіві він іще раз наголосив: Сполучені Штати міцно підтримують право та обов'язок Ізраїлю захищати себе. Водночас треба докласти більше зусиль для захисту палестинських цивільних.
We need to do more to protect Palestinian civilians.
Нам потрібно робити більше, аби захистити палестинських цивільних.
We've been clear that as Israel conducts its campaign to defeat Hamas, how it does so matters.
Ми чітко дали зрозуміти, коли Ізраїль проводить свою кампанію з ліквідації Хамасу, яким чином він це робить, має значення.
It matters because it's the right and lawful thing to do.
Це важливо, тому що це правильно і відповідає законам, тому що інакше це зіграє на руку Хамасу та іншим терористичним групам.
It matters because failure to do so plays into the hands of Hamas and other terror groups.
Не буде партнерів для укладення миру, якщо вони будуть поглинуті гуманітарною катастрофою та відчуджені через байдужість до їхнього становища.
There will be no partners for peace if they're consumed by humanitarian catastrophe and alienated by any perceived indifference to their plight.
Раніше цього дня Ентоні Блінкен зустрівся із прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху, президентом Ісааком Герцогом та воєнним кабінетом Ізраїлю. У спілкуванні з журналістами головний американський дипломат розповів про нові жахливі кадри атаки Хамасу на Ізраїль 7 жовтня, які йому надала ізраїльська влада. Держсекретар зазначив, те, як люди починають забувати про жорстокість того нападу, шокує. Блінкен наголосив на важливості звільнити заручників, захоплених Хамасом, та водночас на продовженні надсилання гуманітарної допомоги до Гази. Ми вважаємо, зазначив держсекретар, що усім цим зусиллям сприятиме гуманітарна пауза у конфлікті. Нетаньяху, однак, публічно відкинув ідею призупинення бойових дій, якщо пауза не передбачатиме звільнення усіх заручників.